Всім привіт, друзі! З вами я, Єгор, і це довгождана FS22. Тільки, к сожалению, тільки відео по FS22 буде виходити раз в тиждень. Тому що в мене немає лампи, і я починаючий блогер, і того як його. У мене немає лампи. Ну, і це я з допомогою своїх рідних. Того. Так, що ми зараз робимо? Беремо секунду. Настроечки. Настройки, настройки. Показую, що нам треба, щоб включити самозаводення. Раз, два, раз, три, чотири, п'ять. Раз, два. І оце найпослідніше, типа отакого. Не треба трогати. Дивіться, виходимо, глушим. Ну, не виходячи. Тут все равно, чи ми в кабіні, чи не в кабіні. Все равно звук того. К сожалению, не буде таких, як блогерів. А ну що завжди в них немає звуку, тільки голос. Це відео, я обіцяю, буде длинним. Я тут кошу, і в мене є потомство корови. До речі, секунду. Так, ой. Секунду. Нам треба дещо зробити. Треба нам дещо зробити. Бачите оцю діляночку? Я її в будущем викуплю. А це все мені старту далось. Стартування. От коровник в мене є з коровами. Секунду, я куплю трактор потише. Трактор потише. Мене, ну, скоро я буду знімати відео з рулем. Так що, може, будете видно мій затилок. Буде видно вам. Отакий. Зараз я быстренько все по ньому пробіжусь. Це буде дневний трактор. Мені треба. Помню, що тут десь. Ні. Отак. Сейчас я быстренько цвета выберу. Не, раз. Чтоб цвета, нам надо нажать просто трикутник. Не думайте, що я повністю трактор буду чорний окрашувати. Тут буде от такий.
Такий. Такий. Такий. Отакий. Такий. Якраз, ну, в мене не виходить його. Значить, просто такий трактор, тільки поміняти колір. Интересно. Так. Так. Ой. Так. Ой-ой-ой. Так. Страшно. Що ви йде уже 40. Думає. Думаю. Но в мене вже 2 гривні. Ну, сейчас ми це ісправимо проданим Т-25. От у мене там був комбайн в началі розвивання. Угу. Я не менял, к сожалению, двигатель. Да тише. Вроде бы. Підкріпляємо ПТС. У мене немає таких модів. Це просто з файлів отих в ігрі. Ігор. Ігрі. У мене глушительовий. Так що іноді може просвистувати. Так, поїхали. Не думаю, що це відео трошки ну, не буде коротким, естественно. Ну, якщо ви хочете, щоб ще, ну, більше було в мене мотивації на знімання таких відео, давайте наберемо на цьому відео аж 50 лайків. Ну, або хоча б 13. І я буду трошки щасливий, і в мене буде мотивація на відео. Давай наберемо. Уходимо не лучше. Так, ну, точно нема. Де я був косілку залишив? Так, Так. Так. Тут косилочка. Ну, це тут я буду дуже швидко косити вже. Ото не предназначено для Т-25. Все. Ай-яй, куди ж? Ви чуєте це? Може, багато фермерів скаже, що я неправильно кошу. Ну і то хорошо, що я неправильно кошу, бо мені неудобно. А тоді в мене буде помехи. Типа таких не прорізів. Я був трошки крутунув, щоб поле як його вийшло. Ну, кусочки. Ви поняли, короче. І от. Так. Надо, я, пожалуй, відкрию вікно. Ой-ой. Так.